Молоді, талановиті, а цього року ще й ювіляри. Свій двадцятий день народження святкує театр юних «Шпаківня». Для глядача цього дня підготували дещо особливе – відмінний мікс образів і мотивів із назвою «Грають діти». Вітала ювілярів і Христина Бондаренко.
двадцять років – особлива дата. Свій ювілей театру юних «Шпаківня» святкує, як і годиться справжнім професіоналам, на сцені із глядачами та театральною прем'єрою. До початку дійства ще кілька хвилин, тож готуємось до вибуху емоцій. За їхніми плечима розмаїття образів, сюжетів та емоцій. У пам'яті кожна роль, кожне слово.
Мені запам'яталась роль Павлина у спектаклі «Сніжна королева». Це була моя перша роль, і мені здається, я її дуже гарно виконала.
Є якісь такі образи, які ти грав за весь період свого тут знаходження, які запам'яталися тобі найбільше?
Так, найбільше мені запам'ятався Том Сойер.
Чим тобі близький цей образ?
Він був дуже схожий на мене, бо я теж хлопець, і я люблю побавитися.
За кожним спектаклем години копіткої роботи. Відточити образ, підібрати сценічний наряд, аби здивувати глядача. І поки вдається усе.
Мені подобається більше репетиції, коли ти проникаєшся усією цією о, постановкою, коли тобі розповідають, в чому е, саме суть цієї постановки. Це дуже цікаво для мене.
Я виходжу з усмішкою, мені дуже подобається це. Я не, я не хвилююся, але я переживаю. Мені дуже подобається.
До ювілею підготували дещо особливе. Зміксували найкраще з уже презентованого глядачеві. Дев'ять уривків, класика світової літератури. Репетиції тривали близько року. Свій творчий штрих мав змогу накласти до образів кожен актор.
Дуже активну участь в підготовці цього сценарію самої вистави приймали самі діти. Ми разом колективну працю проводили. У нас дуже талановиті діти, активні, вони дуже енергійні. І їм хочеться ще і ще показати. Давайте ще й цю виставу, і цю, і цю, і цю виставу.
До снаги усе, бо ж керуються девізом.
Один за всіх та всі за одного.
Улюблене заняття для дітей – втіха для батьків.
Діти розвиваються не лише, от, знаєте, от творчо, так, шпаківня творча, але емоційно. Вони вчаться контролювати свої емоції, вчаться висловлювати свої думки не лише словами, а й жестами, мімікою. Це також нам, батькам, та, я думаю, в школі вчителям також допомагає.
Далі тільки більше – нові ролі, постановки та ширші горизонти. Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.